Добрий вечір. Дубль два. Все пішло не так. Казав, що треба промивати. Не промив, забився і нічого не вийшло. Збігав за другим. У мене оказався резерв. О, а тут що, нема? Колпачка. Ну, бог с ним. Нема, так нема. Набираем. Значит, э, захід України, Рівненська область, сім годин вечора. Температура плюс двадцять п'ять. Третя обробка. Самородно- саморобними пігулками. По образу та подобию апівароля польського. Опять же, апівароль сімсот гривень. А ці, а ці пігулки копійки обходяться. Вартість самого біпіна плюс шприц і там деякі інгредієнти. Ну, все показано в предыдущих фильмах. А ну, бипин. один миллилитр. четырнадцать, пятнадцать, до шестнадцати заготовок. Распределяем капельками. По чотири, можно по п'ять. Равномірно. Було багато коментарів. Казали, що дожив до старості, а ума нема, типа. Ну, може і нема. Що я так за полоски крепко їх. Підгоріло в них за полоски. Полоски типу пролонгованої дії. Зато ефект не, ба- не бачимо. А звідки ж тоді кліщ цей взявся? Якщо два рази міняв ці полоски, двадцять днів пройшло, от, накапали раз, у нас ще є. Перевертаємо. А в цей раз не буду перевертати. Отак.
Сейчас я вам покажу, яка пролонгація. Все-таки переверну, бо одна сторона буде мокра. Таким чином. Кіно буде трохи затягнуто. Пусть буде воно подробно, як воно. Ніхто не любить дивитись длинні ролики всі. Сам не люблю, сам перемотую. Якщо це не цікаво, перемотайте, далі подивимося, чим воно, що і як. Вот уже закінчується трохи. Там внуки щось розбираються. Цей раз заходи безпеки применяю. Вон противогаз лежит. Все. Так. Накапали. Далее. Хочу показать вам. Сейчас покажу. Наочно. Позавчора я чистив дно. В цьому вулику, дивіться, кліщ. Другого числа була обробка. Сьогодні сьоме. Я сам удивився. Бачите? Зараз я почищу. І завтра посмотрим, що, що тут робиться. Вот. Ну и все остальные почищу. Пока прерываемся. Два-три улика покажу, як димлю. І все. А, переваги і недоліки цієї нової з пилісосу цього автомобільного. Переваги, що дим не виділяється. Майже той противогаз, ну, он потрібен, но дима мало виходить зовні. Е, отут гріється трохи з цієї частини, зі сторони, де дує. Е, бажано трубку в цій частині зробити длиннее, щоб отак от раз відкрив, вставив патрон в патронник і закрив, щоб не перевертати отак набік. Бистріше, зручніше.
Що ще? Ну, сейчас я підготовлю, всі планшети почищу. І це вже третя обробка буде. Побачимо, сипеться він чи не сипеться далі. І скільки його сипеться. Пауза. Ну, починаємо з першого. А, запальничка. Сейчас сделаем. Якийсь противогаз пізніше одену. Покажу пару уликов. Ну-ка, подивимось. Іде процес. А ну-ка, повільніше. Ось так. Скільки времени горит таблетка? Ну вот засекайте в реальном времени, в реальном часе. Процентов семьдесят уже прошло. То есть сгорело. Сейчас два покажу. О, хочу один эксперимент сделать. двадцать седьмого серпня я намочил амитразом свою вот эту пігулку і її не використав. Зараз е, вона мені в коробочці з-під апіваролі лежала. Попробую ее. Все. Закрываем на двадцать хвилин. Так положено. Ну, пчелы активные. Летают ще. А мне их жалко. Я відкрию. На одну бджолу хай ходять. Температура дуже висока. Треба якусь... Е... От, це згорівша пігулка. Вона ще червона там внутрі. Бачите?
Для безпеки треба металеву коробочку якусь з-під консерви тримати. Ну, сейчас паузу поставлю, дальше поедем. Другий. Патрон в патронник. Ох. І так далі. Ну, все. Потім в, в кінці, може, щось ще я розкажу, що вспомню, що питали. І завтра сниму результат. Ну, може, на цьому все буде сьогодні. Вот. Планшет. Все є. О, внучка, Емочка прийшла. Ну все, я буду далі кіно знімати. Добре? Іди. В цьому вулику десятому і в дев'ятому. На мій погляд, е, найбільше кліща сипанулося. Для експерименту я в десятий заклав пігулку свою, яку зробив двадцять сьомого серпня. Побачимо, чи буде вона діяти, чи ні за такий тривалий час. Ну, так, все зробив вже. Все готово. Завтра включусь. Для вас пройде секунда, а для мене по пів сут, суток, мабуть, буде. Ну, десь днем підійду, зніму. До побачення. Доброго дня, восьме вересня. Дивимося результат третьої обробки від кліща. Так, це що таке? Оса якась. Тут був експеримент. О! Експеримент вдався. О! Дивимося. Це третя обробка. Скільки його тут?
Трохи менше, ніж було при перших двох. Гніздо тут попереду, зато в чому заключався цей експеримент? одинадцять діб пройшло з тих пор, як я амітраз накапав цю пігулку. І вона зберігалась в упаковці. Вона не герметична, просто пластикова така плотна кришка. І працює. Тобто можна завідомо наробити цих пігулок і використовувати по необхідності. Скільки воно може... О, якийсь паук чи що це? Де воно? О, що це таке? Не знаю. Йдемо далі. Так, це відкладаємо. Так, перевернув далі. Так. Дивимося на дев'ятому. Є? Є. Добряче. А? І він буде сипатись тиждень. Не так інтенсивно. От тут теж шість рамок попереду. Тут на теплий заніс ці вулики стоять. Далі йдемо. Ну тут, тут контрольний вулик, тут немає можливості перевірити. Так, що тут у нас? Тут краща ситуація. Набагато краще. Небагато. Я не знаю, штук п'ятдесят. Тоже скорочене гніздо. Назад. Йдемо далі. Тут бойня йде. Трохи скоротимо. Це відводок. Когось лупять там. Не бачу, як воно буде. Ось десь так.
Тут навіть і не бачу нічого. Ну тут щілини оці. Може, мурахи рознесли його. Тут нема. І в прошлый раз тут було дуже мало. Так. Сьомий вулик. Дивимося, що тут. Тут теж було його не так багато. Конденсат. Ну, сотня буде. Тінь. От такий. Далі йдемо. Переверну я його. Я потім убираю у ППУшних вуликів. Там відкрите дно. Так, другий. Цей ми знімали, як робили фумігацію. Мало. Штук десять-п'ятнадцять. А тут я опять знову забувся. А, тут нормально, тут закрите немає. Отут забувся я прикрити оці вентиляційні отвори. Там сітка, вон воровки лазять. Так, йдемо далі, де можна подивитись. Ось, ось тут можна подивитись. Тут взагалі його, мабуть, не було. Чи мало було. Ще з тієї сторони. Мурахи. Я є трохи. Ну, штук тридцять. Не знаю, чи бачите, чи ні. Ось. Мало. Так, тут волога якась. Так, де можна ще? Можна тут. Тут дві сімейки.
Ну, скільки тут його? сто на дві сімейки по шість рамок. Я вчора показував, як сипеться он з пролонгованою дією. Це йде за корм, зато такі воложні дніща у них. А ну-ка, взяли чи не взяли? Быстренько сейчас подивимося. О, чотири літра за сутки. Сухо. Висмоктали все. Кормів нема ні в кого тут. Цей рік будемо на цукрі. А на цукрі, до речі, краще в мене зимують. Тут важко. Тут я і не чистив дно перед. Так, тут якась мур хазяювала. Є. От е, така площина сітки. Тут не все дно сітка, не на все дно. Залишки цукро, цукрових якихось кристалів. Ну, скільки тут? Скільки тут? Не знаю. сто п'ятдесят. Може більше. Ух. Ну, поставлю, щоб час потім. Так. Ну, зараз зніму апарат. Багато питань є. Може, окремо зняти відео за ті е, дуйчики, е, які переваги одного чи другого, які недоліки. По таблетках чоловік виклав е, свій канал, ну як, порекомендував подивитись. Я подивився, чудесно. Він робить з тирси. Там від е, таблеток Апівароля важко відрізнити буде. Е, він шприцом пресує, там, ну, є Я викладу е, в описі в першому ссылку на його канал. Ну, не знаю, чи він буде не, не проти. Якщо буде возражати, я його удалю тоді. Ну, удалю ссылку. Я думаю, він буде не, не проти. Якщо він виклав у себе на каналі. Такі, такі справи. В общем, робіть, користуйтесь. Бджілки всі живі, вон під низом всі. Нема нікого. Оці трупи всі, які там, то старі. Всі живі. Отут е, були. Я не прибрав. От, давнішні. Ну, одна-дві бджілки то відходять може. А так все, все добре. От все, що залишається від цих пігулок, вони тліють ще довго. Треба в баночку. В баночку складати, а потім утилізувати. Ну, на цьому будемо закінчувати. Пишіть в коментарях, кого що цікавить, то окремо зніму. Бо длинні ролики нікому не потрібні. До побачення. Сьогодні викладу.